Доброго вечора, чарівні малята! Раді вас вітати на каналі Казки для Міки. І вже по традиції вмощуйтеся зручненько під ковдрочкою, обійміть свою улюблену іграшку й прикрийте оченята. Сьогодні я розповім вам таємницю, про яку знають лише зорі та хмаринки. Коли на небі сходить ніч і світ стає тихенький-тихенький, десь далеко з'являється чарівна веселкова дорога. Вона сяє всіма кольорами і веде у дивовижний світ снів. Щойно ти засинаєш, лагідний вітер бере тебе за ручку і запрошує ступити на цю дорогу. Ти йдеш, а під ніжками виблискують м'які кольорові хвилі. І ось назустріч тобі злітають золотаві метелики. Вони підсвічують дорогу, немов маленькі ліхтарики. Попереду пливуть пухнасті хмаринки, і ти можеш на них стрибнути, як на м'яку подушечку. А високо в небі зірочки сміються і грають у хованки. Ти ковзаєш по веселкових стріньках, чути спів казкових пташок, які розповідають тобі найцікавіші історії. І здається, що ця мандрівка ніколи не закінчиться. Але ось перший промінець сонечка торкається веселки, і вона починає тихенько розчинятися. Ти знову опиняєшся у своєму ліжечку під теплою ковдрочкою, а на подушці залишається маленька райдужна іскорка, знак, що пригода була справжньою. А тепер час спати, мої любі. Нехай вам насняться сім солодких снів. Один про метеликів, другий про хмаринки, третій про пташок, четвертий про зірочки, п'ятий про кольорові річки, шостий про казкові палаци, а сьомий про нову подорож веселкою. Спіть солодко, мої маленькі чарівники. До зустрічі в наступній чарівній пригоді!